Драгофлам – лицар льодового пожежника. У величезних льодових просторах Великого Півночі, де сніг і лід володіють владою, живе Драгофлам, малий дракон з теплим вогняним подихом. На відміну від інших драконів, Драгофлам використовує свій вогонь не для знищення, а для порятунку. Його королівство – це прекрасне, але не досить милосердне місце, де сніжні бурі можуть ув'язнити тварин і замерзнути рослини, загрожуючи хиткому рівновазі природи. Кожної зими, коли температури падають і лід загрожує все засмикати, Драгофлам піднімається у повітря, щоб визволити ув'язнених тварин і розчистити замерзлі водоймища, щоб дати можливість життю продовжуватися. Його полум'я, хоч і мале, але точне та потужне, здатне розморожувати найбільш безнадійні ситуації. У селі, розташованому поруч з лісом, жили брат і сестра Максим і Аліна. Вони часто чули про Драгофлама від своїх батьків та старших людей у селі. Їхня уява оживала, коли вони уявляли, як Драгофлам літає над сніжними полями, врятувавши від замерзання беззахисних тварин. Одного холодного зимового, коли сніг засипав усе навколо, Максим і Аліна вирішили вирушити на прогулянку лісом. Під час прогулянки вони помітили сліди вовка, який, схоже, заблукав у снігу. Вони вирішили піти вглиб лісу, щоб допомогти йому. Пройшовши кілька кілометрів, вони побачили вовка, який застряг у снігу, намагаючись визволитися. Вовк був обурений і напуганий, і Максим зрозумів, що їм потрібно допомогти йому якнайшвидше. Але як? Тоді він згадав про Драгофлама, якого вони чули від своїх батьків. «Ми повинні знайти Драгофлама. Він зможе допомогти нам», – сказав Максим. «Але як ми його знайдемо? Він живе десь у великих льодових просторах», – відповіла Аліна. Максим подумав кілька секунд і сказав: «Я згадав, що наші батьки говорили, що Драгофлам зазвичай з'являється в цей час року біля великого льодового озера. Це недалеко відси. Підемо туди». Так Максим і Аліна почали свій шлях до великого льодового озера, надіючись знайти Драгофлама та попросити його про допомогу. Їхня пригода тільки починалася, і вони не знали, які небезпеки чекають на них в цьому льодовому королівстві.